Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку вшанували Тараса Шевченка у день його народження і День пам'яті? Чим доповнить туристичний проект «Шлях Гедиміновичів» громадська організація Литви? Скільки ікон передали співробітники Служби безпеки України нашому краєзнавчому музею? Хто і як закликав весну у Луцькому зоопарку? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минуло більше двохсот літ, як березень подарував світові, а що найперше нам, українцям, генія і пророка, гордість і совість нації на усі часи та віки Тараса Григоровича Шевченка. Відтак минулої середи разом з квітами несли ми до Тараса своє серце, бо й до сьогодні мелодія Шевченкового слова гріє душу, зацвітає одвічною українською мрією, садком вишневим коло хати, здіймається тривожною дніпровою хвилею і вражає суворим закликом заповіту і мертвим, і живим, і ненародженим.
двадцять два роки тому у Луцьку постав пам'ятник Великому Кобзареві, і з тих пір не тільки в день його народження, а й під час усіх державних свят до нього приходять ті, хто серцем відчуває потребу вклонитися поетові. А ще лучани започаткували чудову традицію відзначати день народження національного генія з кобзарями у руках і з унікальними, почасти раритетними виданнями вже четвертий рік поспіль приходять до Тараса.
Дісталося від бабусі моєї дружини, яка його отримала в свою чергу від, від її батьків. Передається з покоління в покоління, просто вона вже така в літах і попросила забрати свою бібліотеку. І ми її бібліотеку забрали, і от серед книжок знайшли оці от дві таких от досить раритетних старих книжечки.
Безсмертя Кобзаря у його творчості незбагненно високій, правдивій, світлій і водночас сучасній. І якби ми вчилися у нього так, як треба, то й мудрість би була своя, і давно б жили краще у своїй хаті зі своєю правдою і волею. Здається, ми ще довго будемо відкривати незвідані сторінки його творчості і життя.
На жаль, ми так і по сьогоднішній день не дослухалися до слів Шевченка, до його зову, зову, крику його душі.
А на сьогоднішній день, напевно ж, ці слова, які «обнімітеся ж, брати мої», ну, напевно, найбільш актуальні, тому що те, що сьогодні відбувається в Україні, воно ще раз і ще раз спонукає, ну, задуматися над тим, до чого нас закликав Шевченко, і е, зробити кожному висновок.
Саме Тарас Шевченко дарує нам сьогодні надію на кращу долю, що найперше тим, хто вважає себе учнями Великого Кобзаря, чи то найменшенькому чотирирічному учаснику урочистостей, чи сивочолій дев'яностолітній лучанці, які звертаються до спадщини поета і у свято, і у будень, аби разом усією громадою заспівати пісню на знак шани Тарасові у день його народження. А наступного дня небо плакало, вшановуючи пам'ять Кобзаря, який тисяча вісімсот шістдесят першого року помер у Санкт-Петербурзі. Очевидно, символічно, що саме святого Тарасія згадували десятого березня на сьомому, останньому церковному Вселенському соборі, який поклав кінець іконоборству. І, здається, поминальна молитва пророкові української державності цього дня звучить особливо хвилююче, щемливо, а вічну пам'ять співають не як прощання з Тарасом Шевченком, а життєстверджуюче. Насправді, саме національна пам'ять, пробуджена словом Шевченка, робить нас свідомими українцями, змушує замислитися, хто ми є, правнуки прадідів великих, і дослухатися до свого серця, у яке постукав цього дня великий українець і великий кобзар.
До міжнародного туристичного проекту «Шлях Гедиміновичів» приєдналася громадська організація Литви «Балтійсько-Чорноморська безпекова конфедерація». Відповідний меморандум підписали минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк та президент конфедерації Євген Рокицький. Йдеться щонайперше про об'єднаний інформаційний ресурс дванадцяти закордонних міст, учасників проекту «Шлях Гедиміновичів» та підтримку транскордонного співробітництва у сферах туризму і місцевого самоврядування.
Спільне варто шукати у минулому, вважають члени Балто-Чорноморської безпекової конфедерації, а відтак і вирішили доєднатися до культурно-туристичного проекту «Шлях Гедиміновичів», ініційованого спеціалістами управління туризму Луцької міської ради.
До слова, ідея конфедерації у Литві виникла ще сто років тому, коли Юзеф Пілсудський створив нову Польщу. Відповідну угоду підписали у Ризі, а з розпадом Радянського Союзу цю ідею намагалися реалізувати керівники десяти країн. І ось зараз, коли на сході України знову неспокійно і вкотре постала проблема безпеки, у Литві створили Балто-Чорноморську конфедерацію, яка намагається щонайперше інформаційним співробітництвом об'єднати народи Литви, Білорусі, Польщі та України.
Мова йде в першу чергу про те, щоб на місцевому рівні, на рівні громад, які є в Україні, в Білорусі, в Литві і в Польщі, в сусідніх регіонах, спробувати відтворити ось той дух спільності, дух взаємодопомоги і співробітництва, і наповнити ось цю матрицю, яка була створена вже багато століть тому і успішно проіснувала, наповнити її конкретним змістом на сьогодні.
Варто зазначити, у Луцьку вже давно втілюють у життя проект «Шлях Гедиміновичів», так би мовити, хрещеним батьком якого є надзвичайний та повноважний посол Литви в Україні Пятрас Вайтекунас. А виставка литовських художників відкрила нам видатних історичних лідерів країни, не тільки шляхетної династії Гедиміновичів литовської доби.
Червоною ниткою через навіть і сьогоднішню зустріч пройшло те, що основне на сьогоднішній день – це спілкування людей, це спілкування людей з різних країн. Мені сподобалося, в принципі, те, що ну, якби в них така ініціатива долучення якомога більше людей до висловлення свого бачення подій, які проходять, до своїх пропозицій і до якихось спільних напрацювань. От. Це все робитиме все для того, що люди будуть спілкуватися між собою і будуть розуміти краще один одного.
Підписаний меморандум про співпрацю Миколою Романюком як керівником Асоціації міст України та Євгеном Рокицьким, президентом Балто-Чорноморської безпекової конфедерації, сприятиме формуванню східноєвропейської ідентичності та спільної культурно-історичної спадщини народів, що проживають на історичних територіях Великого князівства Литовського, Речі Посполитої та України.
Більше тридцяти унікальних ікон вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття на постійне зберігання передали працівники управління Служби безпеки України у Волинській області нашому краєзнавчому музею. До слова, у його фондах зберігаються більше чотирьохсот так званих хатніх ікон. А відтепер лучани та гості нашого міста можуть доторкнутися серцем до тих сакральних цінностей, які працівники Служби безпеки зберегли Україні. Експозиція у музеї Волинської ікони чи не найбільша з тих, вилучених на волинських митницях ікон при спробі незаконного вивезення їх за кордон.
Ці ікони були вилучені у зловмисника ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, довго перебували на збереженні у Службі безпеки України, бо слідством так і не встановлено власника, а відтепер передані до нашого музею. Серед ікон є насправді рідкісні, бо на звороті мають вицарапані завдання художникам щодо релігійного сюжету. Більшість на честь народження дитини чи зображення святого, а такий Христос, добрий пастир, взагалі рідкісний для ікони сюжет. Втім, родзинкою експозиції все ж таки є храмова ікона Вседержителя, відреставрована Ларисою Обухович. Вилучена тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на Ягодинській митниці, мала багато пошкоджень, але наша реставраторка повернула іконі друге життя. Науковці не люблять запитань про вартість ікон, та й ми розуміємо безцінність сакральних пам'яток, але за кордоном на аукціонах такі твори мають стартову ціну і досить високу. Відверто кажучи, зловмисники, вивозячи ікони за межі України, мають мету саме продажу, а не збереження їх у храмах.
А що стосується їх цінності матеріальної, то всі вони представлені на аукціонах Західної Європи, а це означає про їхню високу художню цінність. І е, ми можемо говорити про те, що велике значення такого, таких пам'яток іконопису, е, воно оцінено і західними спеціалістами, тому що тільки одна Німеччина має е, два музеї, які присвячені саме пізній іконі, е, яка була вивезена з території Російської імперії і більшовицький період.
За словами працівників Служби безпеки, останнім часом спостерігається реекспорт ікон до України. Наші нові олігархи, відкриваючи власні храми чи іконостаси в оселях, намагаються прикрасити їх унікальними пам'ятками сакрального мистецтва. Та й через відкриті кордони на Сході ікони передають на замовлення російських олігархів. Словом, роботи працівникам Служби безпеки України навряд чи поменшає.
Законодавець, прописуючи наші повноваження, він зазначає, що кожен працівник правоохоронного органу, вчиняючи певні важливі від імені держави дії, він повинен керуватися насамперед буквою закону, а по-друге, своїм внутрішнім переконанням. От очевидно, що внутрішнє переконання кожного офіцера, зокрема управління Служби безпеки, спонукає до того, щоби приносити щось корисне для своєї держави, врешті-решт. Для цього ми служимо.
Офіційна передача вилучених на митницях ікон засвідчила співпрацю науковців, працівників ес бе у та митників. Хіба що сумуємо за тими пам'ятками сакрального мистецтва більше двадцяти тисяч одиниць, які вже ніколи не повернуться на Україну. Але то вже тема іншої розмови.
Минулого тижня відома волинська ведуча, заслужена артистка України, примадонна Великого театру для маленьких діточок Лариса Мікоян відзначила невеличкий ювілей. Отож, у театрі «Ляльок», якому талановита жінка віддала сорок років, зібралися щирі друзі Лариси Мікоян, керівники області та міста, аби вшанувати ювілярку почесними грамотами та квітами. Долучилися до поздоровлень і діти, вихованці танцювального колективу «Фаворит». Відтак урочистості з нагоди ювілею Лариси Мікоян стали таким собі родинним святом щасливої і духовно багатої жінки.
Кажуть, Лариса давньоримською означає «чайка». Ось і наша птаха, голос якої неможливо не впізнати не тільки на сцені театру, а й на численних культурно-мистецьких заходах, літає на крилах любові і натхнення, і які підтримують її впродовж багатьох літ.
Найбільший здобуток це для мене, це в першу чергу мої діти, мій онук, моя сім'я, яку я дуже люблю. І для мене немає нічого святішого, напевне, ніж моя родина. А ціную я в людях, перш за все, доброту, самовіддача, коли в людини є, коли вона може поділитися з ближчою людиною найціннішим, що є. І в тяжку хвилину, це для мене дуже важливо, людина може прийти на допомогу тим, кого, хто цього потребує. Оце для мене найцінніше в житті.
А народилася ювілярка у невеличкому містечку Турійськ. Змалечку, виступаючи у родинному колі, оголошувала себе на сцені артистка Лариса Воронова. Тоді ніхто навіть не міг уявити, що маленька сонячна весняна дівчинка стане не тільки заслуженою, а насправді народною артисткою. З ляльковим мистецтвом вперше познайомилися в обласній філармонії, а далі стежина долі привела Ларису Мікоян на професійну сцену театру ляльок. Відверто кажучи, у цьому храмі високого мистецтва випадкових людей не буває. Його акторами можуть бути тільки ті, чиї серця наповнені любов'ю не тільки до дітей. Оту доброту ювілярка віддає глядачам і родині, адже за легендами Древнього Риму Лариса ще означає дух-хранитель.
Бабуся насправді це людина, яка, як то кажуть зараз, зробила моє дитинство, яка завжди чимось надихала, чимось розважала. Я, в принципі, виріс в театрі, я виріс в цій якійсь теплій обстановці, і я дуже радий, що дійсно от бабуся така життєрадісна, і її сімдесят – це, напевно, в деяких сорок.
Усі, хто цього дня вітав Ларису Мікоян з ювілеєм, зазначали, що вона є жінкою-патріотом і не тільки міста Луцька, яке стало для неї рідним. У її репертуарі твори Лесі Українки і Тараса Шевченка, а відтак поезія високого слова додає цій жінці краси, мудрості, таланту і терпіння. Саме у таку волинянку з першого погляду закохався гарячий кавказький футболіст, і ось уже півстоліття вони разом.
Самое главное в моей жене то, что она очень добрая, добрая к людям, конечно, добрая в семье, э, э, очень э, любит своих внуков, детей. Она э, да- даже так, просто так сказать, она чуть-чуть сумасшедшая мама.
Насправді, таку жінку, як Лариса Мікоян, можна назвати душею Волині. Ось і цього дня вона органічно вписалася у дует Алли Опейди та В'ячеслава Судими. До слова, ювілярці колеги подарували прем'єру пісні «Твої слова», звичайно ж, про кохання. А ось щемливої нотки додали спогадом про батьків Лариси Мікоян артисти обласної філармонії. Мама ювілярки, наставляючи дочку на життєвий шлях, казала: «Бог – це твоя совість». І мусимо зазначити, Лариса Мікоян ніколи не зрадила отому заповітові, та й сама цього дня поіменно згадала тих, хто свого часу підставив їй плече у професійному злеті. Ще довго на сцену театру «Ляльок» виходили гості, щиро вітали видатну жінку з днем народження, бажали нових творчих здобутків на славу Волині та нашому місту.
Можна з гордістю сказати, що це людина, яку шанують, поважають в місті, якою пишається, що вона є така в нашому місті. Я бажаю їй здоров'я, бажаю їй щастя, бажаю удачі. І нехай всі її мрії, всі її задуми, а я знаю, в неї є ще дуже багато, хай збуваються.
А завершували урочистості хореографічною композицією «Квітка душа», ніби спеціально створеною для мами дочкою, такою ж талановитою Наталією Мікоян. Ми ж бажаємо ювілярці простого жіночого щастя, на радість рідним і щирим друзям, якими повниться життя мудрої і доброї людини.
На чергову особливу акцію минулої неділі запросив лучан та гостей нашого міста Луцький зоопарк оригінальним театралізованим дійством пробудження природи «Ой, весно красно». Звичайно ж, найбільше задоволення від свята отримали діти, а дорослі ще й багато цікавої та корисної інформації про життя тварин під час екскурсії зоопарком. Варто зазначити, після реконструкції цього містечка для тварин тут змінилося не тільки життя звірів.
Адже керівництво нашого комунального підприємства постійно організовує у зоопарку різноманітні дійства для відвідувачів. Здається, не стільки задля наповнення каси, хоча це теж має місце, як для цікавого та змістовного дозвілля лучан, особливо малечі. Ось і минулої неділі тут закликали весну з допомогою волонтерів, педагогів та студентів Волинського державного училища культури та мистецтв імені Ігоря Стравінського.
В цьому році це вже вдруге відбувається. Перше було це свято Валентина, було у зоопарку. І для наших маленьких відвідувачів, так як співпадає, що це перші весняні вихідні, і дуже гарно погода допомагає нам, щоб маленькі лучани, їхні батьки могли закликати в повній мірі весну. Звичайно, було б важко це зробити, якби зоопарк був в такому стані, як колишній, як колишньому. І тому реконструкція, яка зробила, яка пройшла в Луцькому зоопарку у п'ятнадцятому році, зробила гарні доріжки, розширила саму територію, де можна задіювати вже всю територію для квестів, для різноманітних рухливих ігор.
І тому було вирішено зробити на перші вихідні весняні таку акцію.
Мусимо зазначити, і малеча, і дорослі були не тільки глядачами, а й учасниками дійства. А сучасна, так би мовити, креативна Баба Яга виявилася зовсім не злою, веселила відвідувачів зоопарку приказками сьогодення і раділа весні разом з дітьми.
Прийди, весно красно, прийди, голосніше, весно красно, прийди, весно красно, прийди.
Отож, заволодівши увагою відвідувачів, Баба Яга стала таким собі екскурсоводом, за яким до спеціально підготовлених майданчиків потягнулися діти. Бо де ще можна було побачити дерево, на якому росте морква, чи березу, розсвічену бананами. Усе це були елементи сценарію, де малеча демонструвала мистецтво виконання чи то співу, чи поезії, звичайно ж, про улюблених матусь до свята весни. А біля містечка Левів цього дня дітей чекали тигри. Не за склом вольєрів, а на доріжках зоопарку. До веселого тигреняти можна було навіть доторкнутися руками і отримати призи.
Взагалі зараз теперішній зоопарк – це окраса міста. Це такий якби маленький крок в Європу, де можна прийти якби і з малесенькими дітками в колясочках погуляти, тут тих, тихо завжди, ну, немає якби гулу машин. І старші дітки також, вони якби мають якусь пізнавальну функцію і вчаться спілкуватися з тваринами, любити тварин. І в тому числі і розваги. Це, ну, для дітей це дуже хороше місце. Ну, я, як на мене, це найкраще місце, щоб провести його з сім'єю, з рідними.
А на завершення свята усі вирушили у гості до ведмедів. Оскільки у нашому зоопарку додалося двоє косолапих з Рівненщини, діти вирішили придумати їм імена. Відверто кажучи, окрім Умки та Балу, відвідувачі запропонували не так вже й багато імен. Але до наступного театралізованого дійства ще є час, і ті, хто прийде до зоопарку взяти участь у черговій творчій знахідці організаторів, можуть долучитися й до акції «Придумай ім'я ведмедям».
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!